У чернівецькому притулку для тварин не вистачає кліток, вольєрів та працівників. Наразі там є вдвічі більше чотирилапих, ніж заклад може собі дозволити. Серед мешканців притулку чимало хворих та покалічених. Працівники закладу просто не встигають допомагати всім тваринам, які цього потребують. Марина Шварцман продовжить тему.
Сьогодні у притулку для тварин перебуває майже 150 собак та понад півсотні котів. А це вдвічі більше чотирилапих, ніж заклад може собі дозволити.
Склалась така ситуація, що настільки багато звозиться тварин з міста сюди, не просто тому, що мені хочеться їх там зловити і сюди звести, тому що люди просто наполягають, ставлять нам як ультиматуми. Або ми їх викидаємо на вулицю, і це нібито на нашій совісті, або ви забираєте в притулок.
У закладі бракує кліток для котів, вольєрів для собак та катастрофічно не вистачає рук. Адже створювалося комунальне підприємство не як постійний притулок для тварин, а як стерилізаційний центр для бродячих собак. Наразі тут працюють троє доглядачів, один фельдшер та один ветеринар.
Сказали, що стерилізаційний центр, будемо боротися з бродячими собаками. Тобто стерилізація, привезли, простерилізували, провакцинували, назад відпустили. Оказується, мимо цього ще куча проблем. Котів, я навіть як побачив голубів, то теж здивувався.
У притулку кажуть, щодня отримують десятки дзвінків із проханням забрати на лікування домашніх улюбленців. Люди звертаються сюди, бо не мають грошей на оплату послуг приватних ветеринарів, а стаціонару для тварин у місті немає.
Було б дуже класно всіх би перелікувати. Але я кожен раз пояснюю людям, що просто нам не вистачає рук, сил, щоб це все перелікувати. Тому що на притулку вже до 200 тварин. Хоча реально ми можемо до сотні це потолок утримувати тварин.
Нечасто сюди заглядають і волонтери. Оксана Єгорова – одна з небагатьох, хто регулярно навідується до притулку та приносить тваринам гостинці.
Ну, мы покупаем такое обрезки, для больших собак большие кости, сухой корм, ну, по возможности, что можем. Помощь нужна и руками. Вот в прошлый раз мы приезжали, мы помогали будочки сена стелить. В другой раз приезжала, такое было, что и клетки чистила, был выходной после Нового года.
Люди, які допомагають працівникам притулку, кажуть, взимку тварини особливо потребують уваги.
Людям надо сюда приезжать, выбирать себе друга. Тут очень много породистых. Очень много тут есть, и вот сейчас мы сейчас видели малюсенький чистокровный пекинесик, есть большой здоровый алабай. Тут много, и даже беспородистые, они такие лапушки, что они бывают еще в сто раз умнее и лучше, чем даже и породистые.
Військовослужбовець із Коломиї у притулку обрав друзів для всієї родини.
Я сюди прийшов, хотів взяти стаффордського пса для себе, а для дружини взяв Котика, бо я дуже сильно люблю дружину і взяв в подарок дуже гарного, красивого кота. А для мами я возьму маленького песка пекінеса.
Проте більшість людей хочуть віддати чотирилапих до притулку, а не забрати їх. Найчастіше сюди потрапляють хворі та покалічені тварини. Директор закладу Василь Виноградов вважає, що наразі притулок варто зачинити на карантин, аби зупинити поширення інфекцій серед чотирилапих. Марина Шварцман, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.